Всі спеціалісти, які займалися аналізом виборчої кампанії, вони казали, що це алхімія виборів, і є також дослідження, які кажуть, що велика доля виборців. Вони навіть вкладали в конверт в останні моменти свої виборчі бюлетені, щоб не було. Тобто немає єдиної причини, яка пояснила в поведінку електорату. Ви маєте безумовно рацію, що не можна знизити так, бо змінити вибори через кандидатуру Серкозі. Щойно ви навели прізвище Енгеларта і постматеріальний елемент, я мушу вам сказати, що ліві багато довгий час цікавилися цією ідеєю. Це Мартін Обрій, лідер соціалістів, який цим опікувався. Ця ідея постматеріаліста, як якщо ви це та ідея, яку Сьогодні не не приписують матеріальному світу, але ви цінностями більше віртуального такого характеру. Ті, хто цікавляться інтернетом, вони належать до цих цінностей, які ви наводите. Тобто, плівіці буде цікавили справі, також і це те, що пересікає так, би мовити ці два табори і Можна сказати, що ліві в цьому плані були більш відкриті, аніж праві, бо ці цінності, які можна назвати постматеріальними, я не сказав би. Скажімо, ми мали дискусії стосовно безкоштовного доступу, е, скачування безкоштовного пісення або текстів з інтернету. І чи можна запропонувати усім все і безкоштовно? І праві зайняли одну позицію, ліві іншу позицію, і безумовно, всі хочуть кочувати з користуватися і піснями, і фільмами, і все це з інтернету. це не є темою правих лівих. Стосовно віку, як ви запитали, чи це вплинуло. уже в 2007 році. Якби якщо б літні люди не проголосували б за секлен рояля, то вибори б виглядали б інакше. І Саркозі мав значно більший так би мовити вплив літньої аудиторії, літнього електорату. Коли його обрали в 2007 році, року, там у нього були персональні складнощі. Він там з дружиною, там щось розлучувався, Він був і це та пара подружня, яка веча знаходилася в скандалі. І політичні його радники сказали йому, треба, щоб ви обов'язково знайшли іншу жінку, дуже респектабельну, дуже красиву, яку можна було би представити. Бо треба, значить, достойно представляти так, би мовити, сімейний імідж ідеальний. Саме тому він і одружився на я побоююся дуже негативних епітетів на її адресу, але оцей марі в одру одруження відбулося його друге з Карлою Бруні. І навіть вони зробили дитину разом. І тут треба нагадати, що при цьому медики там були не зайві, при цьому зачаті. І Уди хотіли бачити ідеальне таке подружжя з дітьми з красивою дружиною. Це дуже важливий був елемент. бо стратегія політична, вона її треба е, брати до уваги. І я вважаю, що це все на це все було зважено, і Франсуа Оланд більше представляє молодь аніж Саркозі свого часу в електораті, тобто його більше підтримало молоді і е, під час. Він, він часто в своїх виступах казав: Я звертаюся до молоді, я звертаюся до молоді, і це було чи вівторок, чи в середу на минулому тижні. Він проголосив свою свій перший виступ перед 800 людьми, і це було особливо стосувалося особливо молоді і освіти. І до речі, він я вам про це кажу. Бо в цьому виступі стосовно молоді, він казав про необхідність і важливість освіти, і казав, що я дуже поважаю тих, хто цьому приділяє велику увагу. І він присвятив цей виступ Жюлю Феррі. Ті, хто знають історію Франції, знають, що Жюль Феррі це був один з засновників третьої республіки. І це був тим, хто дійсно е, нав'язав, так би мовити, е, школу безкоштовну, освіту безкоштовну і світську на противагу релігійній освіті. Жюль Феррі, тобто, мав інший вимір у в головах французів. Це був це була та людина, яка виступала проти колонізації. Тобто, з одного боку, а ні, не так. Напроти він підтримував колоніальне спрямування. З одного боку виступав за світський характер школи, за безкоштовні школи. А з іншого боку, підтримував колоніальне спрямування Франції. Отже, люди казали йому, колонізація це помилка, не треба так. Думати, але політика в чому полягає? Треба заручитися підтримкою, зна збиратися на якісь сили, але ви можете ризикуєте, так би мовити виграти з одного боку, програти з іншого. Ви бачите, я вам показую той зріз, який не є абсолютно ідеальним. Тобто, з одного боку молодь більше віддала своїх голосів, емігранти більше голосували за Оланда. Тобто, от таким би чином я відповів би на ваше питання такими міркуваннями.